У нас новий ранок після тих всіх дурних пригод. Ми трішки прозаспали. Так, нам потрібно з'їздити до сусіда і забрати, щось він казав, якесь обладнання. Автомобілем нашим не поїдемо, поїдемо трактор. Надіюсь, що кредитори не сперли наш трактор тут. Якщо чесно, навіть не знаю. Да, він ще, я навіть, якщо чесно, не знаю, що він нам хоче запропонувати. Так, трактор завівся. Оце відчіпимо. Так, спробуємо. Відчепилось так. Можемо їхати. Так, добре. Так, поїдемо, спробуємо. Я бачу, там десь до сусіда нам далеко. Зараз подивимось на нашу навігацію. Так, подивимось, куди нам до сусіда. Ми ще не знаємо, чи кредитори точно 100% впевнені, що в нас нема техніки. Так, дивимось на карту. Так, нам сусіда ось сюди. Тут проблема, що ми трасою не хочемо їхати. Добре, поїдемо, спробуємо сюдою. Так, тут не перевернутися по цих ямах. Отут я вже пам'ятаю навчений. Поїдемо сюди, може там десь переїдемо. Там по карті наче є щось схоже на дорогу. Подивимося, що він нам скаже, порекомендує, чим нам займатися далі. Я так розумію, що скоро ми звідси не виберемось. Не мішало би, можливо, у сусіда є якийсь трактор покраще, не знаю, подивимось, поки що цим попрацюємо. Так, нам поїдемо сюди. Наче по пам'яті нам наче сюди. А там, можливо, через ліс, десь наліво. Я думаю, можемо спробувати десь через річку переїхати. Там наче не глибока річка повинна бути. Так, у нас навігатор завіз в нікуди, так. Нам би сюди переїхати, і ось дорога. Ми спробуємо попри край ось поля. А через ліс не дуже зручно. Там поламаємо нашу техніку, можливо, десь заїдемо в якісь кущі або на якийсь пеньок. Там воно не потрібно. Не будемо нікому поле. Ой. А ну. А ні, ми тут можемо переїхати. Якщо до сусіда часто буде їздити, купимо собі цю ділянку, зробимо тут ремонт дороги.
Так, ось дорога, чудово. Летимо до сусіда. Мені здається, нам сюди, до цього сусіда. Так, ще раз нашу навігацію вімкнемо. Так, все вірно, погнали до сусіда. Все, але спробуємо назад проїхати нормальною дорогою. О, в нього тут територія, дай Боже. А що це за дорога? Це куди? От уже дорога набагато краще. Сусіда, я так розумію, він тут живе, цікаво. Ні, напевно, щось він тут не живе. А ось і сусід. Так, приїхали ми до сусіда. Привіт, сусід.
Привіт.
Ти казав, що там обладнання в тебе якесь є, можна забрати.
Причіп є.
А, оцей причіп.
Так.
А що ти скажеш, чим краще зайнятися, щоб якось трішки ферму підняти?
Виготовлення пиломатеріалів, теплиці або тварини.
А, чекай, а цей причіп, це просто причіп, що він?
Це обладнання для збирання трави і соломи, яку можна або продати, або корм для тварин.
Ага, блін, я якраз викосив в себе траву. Якраз це буде просто ідеальний варіант, але поки ще не можу. Дивись, в мене там залишилась жатка.
Жатка від того комбайна, що в тебе забрали.
Да, від того, що вони не встигли забрати. Треба якось швиденько продати.
Я спробую зателефонувати, щоб її швидко забрали.
Так, чудово. Добре, то я можу їхати, так?
Так.
А ти теж, я бачу, тут займаєшся меблями.
Ні, лише обробкою деревини.
Ну, класно в тебе тут. Добре, я ще зайду. Це ось тільки оце, да?
Я подивлюсь, можливо, ще щось є.
Ага. Добре, бувай.
Бувай.
Так, чудово. Він нам залишив цей причіп. У мене там покошена трішки травичка. А цей причіп, він каже, що може збирати траву. Добре, ми його заберемо, але поїдемо, напевно, трасою. Погнали.
Так, давай під'єднаємо це. Погнали. Так, я поїду. Зараз я розвернусь тут. Так, добре, він каже, що краще меблевим виробництвом зайнятися, теплицями і коровами, на корів, ну, тваринами, але в нас немає тварин. У нього тут прикольно, до речі. Ну да, не те, що наша ферма. Наше страшко поки що без нічого. Ну, в майбутньому, я думаю, що ми змінимо. Так, я вже пам'ятаю приблизно, куди їхати, тут же ж я не помилюся. Наче прямо до траси і все. Бо через ліс, і мені здається, наліво. Ну, правильно, наліво ж. Я тут хоч не був, але я приблизно розумію, що якщо тут асфальт, то ось. Так, поворот. Так, що там у нас? Так, нам сюди. Я ж правильно це розумію? Куди ти їдеш? Не можеш почекати, чи що? Так, да, все вірно, заправка. Але проблема в тому, що заправлятися я поки що не буду, у мене наче все норм. Подивимось на панелі. Да, там ще наче майже повний бак. Ми практично і не працювали, тому. І надію, що я вірно їду. А що там у нас ззаді? Машин не видно. Добре. Значить, меблеве виробництво. Може, на всякий пожежний включити навігацію? Навіщо ти обганяєш як спереді машина, якщо тут суцільна смуга, дурню? Не буду нікого пропускати, хоча хай, ну тут зараз проїду оце. Суцільна, капець. Ще й гальмує мене підтиснути. От гад. Таке не можна робити, це не по-правильному. Давай я пропускати вас буду. Ні, немає нікого. Ну, меблі, значить. Ну це логічно, якщо у нас скільки дерев. Але це надовго не вистачить, доведеться розкручуватись. Якщо я хочу звідси вибратися, то буде позорно повернутися ні з чим і без машини. А, треба ще з'їздити до сусіда, може в нього є якісь знайомі там юристи, щоб розібралися з тим, що в нас забрали всю цю техніку. Може там є якісь лазійки, що можна якось це обійти. Мені здається, що в нього має бути, він такий серйозний на вигляд дядько.
Я в майбутньому тут зроблю асфальт. Ну, якщо і не тут, то, по крайній мірі, хоч ось тут. Так, я тут пам'ятаю машину, я вже заїхав досить, я вже хочу обережно. Так як тут трава покошена, то вже плюс-мінус видно, можна об'їжджати ці ями. З причіпом доведеться розібратися. Але пізніше. Вони ще не забрали жатку. Хоч, може, заберуть, я не знаю, що сусід мав на увазі, можливо, вони заберуть. Так. Можливо, тут мебелеве виробництво поставити, чи ось там краще, там краще.